Я хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Цей новий день, цей ранок об'явився для кожного із нас. І ми сьогодні прийшли сюди, щоб разом поклонитися тому, хто достоїн цього. Поклонитися тому, хто сказав тобі і мені мир тобі. Це той, за котрого ми вже чули, що Він вибрав нас. Він знайшов нас. І Він відкрився для кожного із нас. І ми разом хочемо сказати слава тобі, Ісус. І оця пісня, котру заспівала ця сім'я, під тіні крил твоїх заховаюся я. Знаєте, сьогодні люди, великі люди, які мають великі гроші, будують бункера, будують від радіації, противогази, защиту, все роблять для того, щоб заховатися. А ми, як християни, наша надія на живого Бога. І я хотів би, щоб ми дійсно прикликали це ім'я Ісус, як ту тверду башню. Щоб наша впевненість була в Ісусі Христі. Щоб ми могли ставити своє життя, віддаючи Богові в Його руки. І під тінню крил твоїх заховаєшся ти і я, мій брате. І під тінню крил ми будемо благословенними. Не під бетоном, не під е, всякими там, знаєте, конструкціями. Хамас будував підземку в Ізраїлі, але Ізраїль і там їх під землею знаходив. І бункера не помагають. Але під тінню крил я хотів би, щоб заспокоївся ти і я. І я хочу прочитати Слово Боже, в основу покласти Святе Письмо, до якого ми будемо звертатися. Апостол Павло, пишучи своє післання до Коринтян, четвертий розділ, а шостий вірш говорить такі слова. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, щоб від нас ви навчились думати не більш, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншими.
Ось так, пишучи своє післання, апостол Павло каже е, до коринтян: браття, я застосував оце все на прикладі з Аполлосом, показавши приклад для вас, щоб ми могли думати, але не більш про себе, щоб ми не чванилися один перед одним, тобто не гордилися один перед другим, тому що все, що ми маємо, ми одержали від Бога. А якщо ми одержали це від Бога, то чому ми кажемо, що це ми такі мудрі? Що ми все це збудували, коли нас благословляє Господь? І апостол Павло застерігає нас цьому, щоб ми, знаєте, каже, що навчилися думати не більш, як написано. Часто ми при спілкуванні можемо гордитися, можемо сказати, що ми щось досягли, щось ми маємо, а той брат чи сестра не має. Якщо ти маєш, то прояви те, ту ласку, милосердя для того, хто не має. Тому що тебе благословив Господь, а ти маєш можливість благословити другого. І каже, щоб ви не чванилися, не гордилися. Часто ми є таке два розуміння гордості. Коли я щось досягну і маю, а друга гордость в смиренні. От я такий бідний, я от тако не маю, я отак постійно. Одного разу мені один чоловік і каже, е, слухай, ти знаєш, я не маю грошей. Я не маю гривні, я не маю грошей. Ну і він близька родина до мене, і він мені так то говорить, говорить, я вже так собі, знаєте, задумався. Думаю, ну нема, треба до нього прийти, та щось йому може допомогти. Я приходжу до нього і кажу, а ти правду не маєш за що хліба купити, в хаті не маєш, гривні не маєш. А він каже, а я свої гривні на проценти поклав. І таке буває. Але я звертаюся до того, щоб апостол Павло нас застерігає і каже, браття, ми вам показали, браття, ми застосували все це для себе, для Аполлоса. Каже, я і Аполлос, ми показали вам приклад, щоб ми не думали більше про себе, як написано, щоб ми не гордилися один перед одним, бо те руйнує нашу дружбу, воно руйнує наше християнство, і люди в цьому часто розходяться. Як би добре було, щоб ми просто це розуміли, щоб ми взяли це до свого серця, і нехай би Господь благословив нас, щоб ми були тими, ким ми є. Тому що ми чули проповідь, Олег переді мною говорив про те, що Ми вибрані з вами, як ти, так і я, так ми всі разом. Ми говорили ми те, що ми є, і проповідували Слово Боже те, що ми маємо. Я хочу ще нагадати одне місце із Слова Божого, це про Івана Хрестителя, який прийшов перед Месією приготувати дорогу, і ми всі це знаємо. І ось з Єрусалиму юдеї посилають до нього післанців, священників і левитів. І задають йому питання і кажуть, хто ти такий? Хто ти такий, що ти тут так проповідуєш, так збираєш багато людей, хто ти такий? Це є Івана перший розділ і двадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і нижчі вірші. І я читаю двадцятий вірш. І він визнав, Іван визнав і не зрікся, але визнав і каже, я не Христос. І запитали його, а хто ж, чи ти Ілля? І відказує ні. Чи пророк? І дав відповідь ні. Скажи ж, скажи ж йому, хто ж ти такий? Щоб дати відповідь тим, хто послав нас. Що ти скажеш про себе? І ось тут я задаю питання. Я звертаюся тепер до тих вибраних, до тих, хто ходить під іменем Ісуса Христа як син, як улюблений. Я задаю питання, хто ми? Що ми скажемо про себе самого? Ми багато можемо говорити про сусіда, про брата, про сестру. Бачити, сказати свою думку і своє бачення. Но юдеї посилають до Івана і запитують його, а хто ти? Що ти скажеш про себе? І ми прочитали, що він не зрікся. Як добре, щоб ми це зрозуміли. І далі він каже, і відказав Іван, я голос того, хто кличе. Дорога моя церква, дорогі мої брати і сестри, я тим самим хотів би сказати кожному для нас, як важно, щоб ми були тими, хто ми є ось тут. Ми гарно сидимо, гарна наша поведінка, але й задаю питання, як ми за межами цього будинку. Чи ми можемо сказати, хто ми, і засвідчити, щоб ми були тим голосом, який кличе.
Нехай би Господь сьогодні нам дав розуміння, правильне бачення, щоб ми дійсно були тими глашатаями, котрі розкажуть людям, що зі мною зробив Господь. Ми сьогодні маємо ту можливість, щоб поділитися Словом Божим, щоб це Боже Слово росло. Іван прийшов перед Христом. А ми сьогодні, як церква, вибрані, те, що ми вже чули, що Бог вибрав нас. І ми сьогодні перед другим приходом Христа Господь хоче, щоб ми благовіствували. І я задаю питання, яка ціль церкви? Яка ціль церкви? І я хотів би, щоб ми це зрозуміли. Ідіть і проповідуйте. Ідіть і будьте тими глашатаями. І вже братом було сказано, хто читав, хто слухав його уважно, радійте. В чому радіти ми маємо? Що ми маємо машини, маємо будинки. В чому ми маємо радіти? Ви чули, що наші імена, браття, записані на небесах. Слава Богу! В сьогоднішній трудний час, в трудний, коли Україна переживає війну, що ви знаєте, все міняється. І була проспівана пісня, що міняється все, міняються дні і міняємося навіть і ми. По довгому часі я вас не бачив, і прийшовши до вас, я дивлюся на вас. Знаєте, і ми всі щось міняємося. Хтось повніє, хтось худне, хтось ще щось. Але ми міняємося по фізичному. Нехай би Господь благословив нас, щоб ми могли знаходити защиту в тіні крил в Божому Слові, в Біблії. Наша надія, наша впевненість, щоб ми були тими глашатаями. Як казав Іван, я голос того, хто кличе. Браття і сестри, переживаючи, щоб сьогодні ми часом не попали в якесь нарікання, щоб ми не попали в якісь моменти трудності. Можливо, ти сьогодні проходиш якісь випробування, моменти трудності. То я хотів би, так сказати, нагадати і місце Слова Божого, де Павло, пишучи восьмий розділ до Римлян, вісім, тридцять вісім і тридцять дев'ять. І ми всі дивимося на екран, зараз нам браття висвітлять. Подивіться, що каже апостол до римлян. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас І увага на екран читаєте ви. Від чого? Від любові Христової, яка в Христі Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Ось церква. Ось що ми повинні куди дивитися і як, на що ми повинні направляти свій стан, своє життя, своє розуміння, щоб ми ходили в тому, щоб ми не гордилися один перед одним, але, бачачи свого ближнього, ми могли протягнути до нього руку дружби, подати йому руку допомоги. Нехай би Господь благословив. А ми часто кажемо, о, у мене випробування. Часто люди говорять, що християни в депресію впадають. Ні в коєму случаї це не християнський метод. Це не християнський, християн це має бути. Ти маєш сьогодні поставити себе, якщо ти дитина Божа і прийняв Ісуса Христа в своє серце, ти став для тебе і для мене належать оті обітниці, де є заховані ось ці Біблії. Чи ми читаємо? Чи ми беремо для себе? І я хотів би нагадати вам, ви добре це знаєте, одну історію із Старого Завіту, а потім перейдемо в нову, в Новий Завіт. Про праведних людей, про праведника. І в Старому Завіті є написано про Йова, який пережив трудний момент в своєму житті. І Слово Боже про нього каже, це Йов, перший розділ. І був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей. І церква читає, я хочу, щоб ми бачили, не опускайте голови. І дивіться на екран, і був цей чоловік який? Невинний, церква. Ми говоримо про те, що Іван був, прийшов перед Месією. Сьогодні я і ви, церква, ми перед другим приходом Христа. Сьогодні є заклик, місце є. Нехай би Господь благословив нас, щоб ми ходили, як оцей чоловік, на нього написано. І ви прочитали, який був Іван, Йов? Невинний і та праведний. І він Бога боявся, від злого втікав. Ось, брати і сестри, нічого не помінялося в нашому житті. Сьогодні від тебе Бог і від мене хоче, щоб ми були невинними, щоб ми, я і ти був праведний, щоб ми ходили в світлі лиця Божого, і Бог буде благословляти всіх нас. Нехай би Бог благословив нас, але в його житті були трудні моменти. Ми читаємо там, ви вдома можете прочитати більш досконаліше, але я беру виборочне. Коли напали сабеї і позабивали всю худобу, слуг побили, один прибіг і каже, я один остався.
І це почув Йов. Другий момент, каже, з неба спав Божий огонь, спалив остару, спалив слуг, я один остався, прибіг і тобі то кажу. Другий момент чує цей праведний чоловік. Халдеї напали, забили верблюдів, слуг побили. Третій раз. І каже, і знов він те бере до, до уваги, що сталося в його родині, в його сім'ї. І раптом напав великий вітер, напав на дім, де були його діти. Він упав, і всі стали неживими. Що робить праведний, праведний чоловік? Що робить праведний чоловік? Що би ми робили? Ми, певно, істерили би, ми, певно, обіжалися, доказували часто християни. Я звертаюся до кожного із, із нас, щоб в нашому житті не, не, ми не носили обіду на Бога. Бо щось не так Бог зробив, ну, в нашому житті вийшло не так, як ми хотіли, і ми можемо винити Бога. Але цей чоловік, двадцятий вірш, говорить такий, перший розділ, двадцятий вірш. «І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився, та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав, Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я». Ось невинний, ось праведний, ось той чоловік, який отак поступив і так він сказав. Нам є в чому е, вчитися, нам є в чому е, брати приклад, щоб ми розуміли кожну ситуацію. Ми можемо винити всіх і вся, тільки правильний я. Чи не так буває? І я хотів би взяти також, я сказав, що із старого, і з нового заповіту я хотів би сказати про праведника, про якого є написано, невинний і праведний був Йов. Другого чоловіка я хотів би вже Матфія, перший розділ і вісімнадцятий вірш. І ми зараз побачимо. Матфій, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Народження Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлись вони, виявилося, що вона має утробі від Духа Святого. А Йосип, і увага на екран знову, а Йосип, муж її, і читає вся церква. Я розумію, може ви так не звикли, ну сьогодні я мусите потерпіти мене.
Був який? Праведний. І праведний що робить? Не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Брати і сестри, праведники, я звертаюся до вибраних, так як Олег гарно проповідував, він почав переді мною. І я хочу сказати, ми вибрані, ми праведники, нехай би Господь благословив нас. Яка моя поведінка? Оля, я тут. Яка наша поведінка? Правильно, ми маємо мати милосердя, бути праведниками і не старатися. Ми як щось почуємо, ми бігом біжимо розказати. Бігом, а там, там Петрусі, там Марусі, там бігом давай розказувати. Праведники так не роблять. Ви навіть не хочете сказати амінь. Амінь, одна, одна сказала сестра. Праведники так не роблять. Праведники, от каже про того праведника, що він не бажав, він побачив, перше, чим вони мали, вже були заручені, вони, він виявляється, що так. А праведник це, і тоді Господь, ви читайте далі, що Господь робив. Ми часто, браття і сестри, можемо не так поступати, але я хочу, щоб ми втікали під защиту, щоб ми не виходили за грані Божого закону, щоб не були розмиті наші кордони Божого Слова. Ми часто кажемо, а, то вже старики так думали, або так зараз по-новому, по-сучасному. Давайте Біблії не носити, а будемо носити тільки гаджети. І добре, коли ми носимо Біблію. Я не проти гаджетів, я не проти телефонів. Але коли ми читаємо, є пам'ять наша зорова і слухова. І ми читаємо, ми знаємо, ми на це приносимо собі в розум, і ми над цим думаємо. Нехай би Господь благословив нас, щоб ми тими були праведниками. І апостол Павло, апостол Павло, пишучи своє послання до молодого свого брата Тимофія, і він говорить такі гарні слова, з якими я б теж хотів з вами сьогодні поділитися. Це другий Тимофія, другий розділ і з чотирнадцятого вірша. Другий розділ. І він застерігає ось того брата, того о, юнака, де він про нього багато гарно відзивається, де він гарно багато про нього говорить. І нагадуй про це, і заклинай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба що.
Хіба слухачам на що? На руїну. Чуєте? Тут стоїть слово в тому перекладі «заклинай». А другий переклад каже «нагадуй і зобов'язуй». Зобов'язуй перед Богом, щоб не сперечалися словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Але ти, але ти, Тимофію, але ми, церква, сьогодні до нас це Боже Слово. Ми хочемо зайти під тіньку Божих крил. Ми хочемо мати благословіння. І для нас сьогоднішній день. Це ми говорили про одного праведника Старого Завіту. Ми говорили про праведника, коли був Ісус Христос. А тепер я хочу поговорити до праведників, які ось тут сидять. Що для нас сьогодні треба? І він каже, дивіться, п'ятнадцятий вірш. Стараймося поставити себе перед Богом якими? Гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди. Постарайся, силкуйся, прикладай старання до того, щоб бути перед Богом гідний. Не те, що ми маємо когось підтягати, не те, що ми маємо за кимось дивитися. Ми маємо, апостол Павло каже до Тимофія, Тимофію, силкуйся поставити себе, себе, я нароблю наголос, перед Богом гідним працівником. Наскільки ми сьогодні, церква, маємо працю, наскільки ми є тими глашатаями чи проповідниками Божого Слова. Я розумію, що не всі можуть сьогодні проповідувати, виходячи сюди за кафедру. Не всі можуть співати так, як от е, Юра грає на гітарі і молодь співає. Але ми можемо говорити, ми можемо поділитися, ми можемо це донести людям, вістку Божого Слова. Нехай би Господь благословив нас. І далі він каже, ти силкуйся, але знову шістнадцятий вірш застерігає. Є застереження для тебе і для мене. Стережися! А церква читає. Базікань марних, бо вони ще більш провадять до чого? До безбожності. Ну, це не наше. Ну, це не наше. Це комусь. Але ось Павло, Щоб ми були під тінню крил, щоб ми були вибраними, щоб ми ходили під Божою благодаттю. Він говорить до нас, як, яка має бути наше життя, яка, яке має бути наша поведінка, як ми повинні старатися і чого ми повинні застерігатися. Оте, що я говорив попереду, що часто ми, праведники, е, можемо поступити не так, необачно. Але ось тут він, пишучи своє післання, і каже, а ти стережися базікань марних, бо вони ще більш провадять до безбожності. Дорога церква, я сьогодні хочу з вами подякувати Богові, що ми є в церкві, де ми можемо навчитися, де ми можемо побачити серце Бога, який знайшов тебе і мене, який сьогодні відкрився тобі і мені, де звучить вістка Євангелії, ця Євангелія, яку ми прийняли і стоїмо в ній, щоб ми читали Євангелію, щоб ми любили Боже Слово, щоб це Боже Слово було в нашому серці, в нашому розуму і на наших устах. Щоб ми просто себе могли поставити, так сказати, на аналіз перед Бога. Чи я сьогодні є тим глашатаєм, чи я сьогодні ділюся Словом Божим? Приходить кінець року і буде звіт, сьогодні необичне зібрання, ми будемо закінчувати, будемо молитися і будуть е, певні звіти читати. А я хочу сказати, щоб ми кожен собі сказав, пройшов рік, як прожив, що зробив, кому що сказав, хто сидить біля мене, за кого я молився. Не опускайте рук, не опускайте е, того моменту, який сьогодні є в кожному із нас. І я бажаю всім Божого благословіння, щоб дійсно ми усі линули до того, і котрому належить слава, і котрий прийде за своєю церквою. А Ісусу слава по віки вічні. Амінь. Схиляємо коліна і молимося.